Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу дати невеличку пораду, яким чином можна суттєво покращити зовнішній вигляд таких чудових квітів, як ротики велетенські. Мова піде саме про велетенські ротики. Це такі чудові квіти, які з усіх куточків нашої ділянці одразу впадають в очі. Дивіться, які вони красені. Знизу багато карликових квітів однорічних, вони також по-своєму чудові, але ж оці велетні, вони особливі. Е, на жаль, з часом вони відквітають. Бачите, квітка таких велетенських розмірів, сантиметрів п'ятдесят, але вона квітне поступово, потрішки-потрішки. Ось це вже відквітнувши, і тут насіння. Насіння, яке починає визрівати і забирає багато у квітки сил і енергії. Тому не треба цього допускати, але ж ми чекаємо, поки доквітне ось ця краса. Вона ще дуже красива, тому нам шкода її обрізати зараз. А ось є такі, які вже відквітнули, саме на неї я і хочу показати. Ось, бачите, відквітнула майже, ну трішки тут залишилось, то нічого страшного. Ось, все. Це потрібно одразу ось так обрізати. Обрізаємо ось це суцвіття. І чого ми тут е, тоді досягаємо таким чином? Дивіться, ось е, така сама майже, трішки більше ще квітне, ще буде тут щось розкриватися, тому ми її поки не чіпаємо. Ось, з'явилися тут трішки-трішки бічні пагони, пагони другого порядку. Вони дуже повільно будуть розвиватися до тих пір, поки ми не обріжемо, не видалимо. А якщо дамо змогу визрівати насінню, то оці ризикують залишитись маленькими і на них буде мало квіточок. Бачите, бутон вже з'явився. Тому треба обрізати одразу після того, як відквітне, і дати додатковий поштовх в розвитку бічних пагонів. Ось я вам хочу показати квітку, яку спеціально раніше ми відрізали для цього відео, щоб воно було наглядно. Друзі, ось на місці цього, цієї рослини, точніше, ось ця рослина, була такою самою, як її сусіди. Ось такою. Вона відквітнула, і ми одразу провели підрізання. Ми обрізали старий пагон, відквітнувши. І бачите, як пішли швидко розвиватись бічні пагони. Пагони. Ось це свіженькі, молоденькі, вони будуть високі, досягнуть ось такого розвитку, і скільки їх буде багато.
Зараз на кожній квітці один пагон великий і одне суцвіття. А коли ви відріжете після відквітання, у вас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, може сім, може чотири. То вже не важливо, але це буде краса неймовірна. Я думаю, так гадаю, що десь к серпню ми побачимо всю красу, і це буде зовсім інший вигляд ось цього квітничка, який ми з вами зараз спостерігаємо, на який ми дивимося. Так що, якщо вирощуєте, якщо з таким стикнулися, проводьте підрізку, видаляйте відквітнувши, відквітнувшу частину. Ось ще оцю давайте відріжемо. Все, вона і естетично вже виглядає не дуже гарно, погодьтесь. Е, трішки є, так. Але ж ми прискоримо розвиток ось цих, і буде, буде краса красивенна, як я люблю казати. Ось так чик-чик-чик підрівняємо і отримаємо ось таке море, море квітів. Після такого підрізання дуже бажано провести підживлення яким-небудь універсальним добривом з рівними частинами азоту, фосфору, калію або добривом з підсиленою часткою азоту, щоб швидше нарощувалась листостеблова маса квітки, щоб вона була більш розвинена, більш розкішна. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, для вас воно було цікавим. На цьому кажу вам до побачення. Всього вам найкращого.